Макс, був меч на Баду з дівчиною, запитав її телеграм. Вона дала, але на зустріч вона поки що не готова йти, бо потрібно дізнатись більше про мене. Що саме дізнатись, не каже. Є сенс спілкуватися? Виглядаєш так, що ні. Ні. Ну просто дивись, якщо ти в першому повідомленні пишеш «дай мені свій телеграм», потім в першому повідомленні пишеш «йдемо на каву», і вона каже, ну не знаю, чуваче, якось так швидко, може щось дізнаємось один про одного. Це може бути адекватна дівчина, скоріш ти якось дивно себе поводиш. Але якщо ви хоча б там якось про погоду поспілкувалися, хоча б як там твій настрій, вона каже, наче все норм, ти кажеш, сьогодні взагалі супер вийшов, сонечко там світить. Ну, коротше, обмінялись 5, там, 10 повідомленнями, ти кажеш, так що, йдемо на каву? Вона каже, ні, треба ще про тебе щось дізнатись. Ну, скоріш за все, вона йобнута. Тому от просто ти сам подумай, ти ближче до якого варіанту. Про перший, який я описував, коли одне повідомлення, одне повідомлення, чи до другого варіанту, де хоча б якесь спілкування було. Як варіант, якщо вона тобі подобається, якщо ти сам вважаєш, що вона адекватна, скажи, так давай з тобою просто зідзвонимось. Давай зідзвонимось, хвилин 5 поспілкуємось, а потім вже будемо вирішувати, йдемо на зустріч чи ні. Запропонуй їй тоді зідзвонитись. Погодиться? Ну дай їй шанс. Почне знову щось там писати, якесь дивне, ну зливай.